М.
І всім привіт! І з вами Sasha тридцять один і...
Макс.
І сьогодні ми робимо ще один конкурс на три гри. Перша гра — це знову G T A п'ять на Social Club аккаунт з бабками. Це, це може бути або предзаказ, або просто аккаунт з бабками і з прокачкою. Це просто по рандому. Другий аккаунт. Преміум аккаунт Майнкрафта з почтою з і всіми фігнями, що там може бути. Третій Steam Gift, е, е, Steam Gift і аккаунт Steam з іграми. сто відсотків буде п'ять ігор точно. Е, задача підписатися на мій канал, поставити даному відеоролику лайк, підписатися на спонсора. Це ми з нею, ми з нею робимо гру е, по Five Nights at Freddy's. Ми назвали нашу гру Five Nights at Heroes. Е, Бета-тест ви побачите у нас на каналі десь може місяць-два, бо гра ще в розробці, тільки пішла озвучка. Е, Не забуваємо підписатися на канал, так що ставимо лайки. Всім пока-пока.